В області є актуальним захворювання людей на хворобу Лайма. Це захворювання передається кліщами. Сезон полювання розпочався. Кліщі нападають на людей за будь-якої погоди, за будь-якої години доби. Найчастіше кліщі присмокчуються до тонкої ніжної шкіри. Це волосяна частина голови, це є між лопатками, повздовж хребта, біля пупка, пахові ділянки, на розгинах, згинах кінцівок верхніх і нижніх. Коли присмоктався кліщ, необхідно якнайскоріше звернутися до лікаря в травмпункт для видалення кліща і для призначення лікування антибіотиками для того, щоб попередити захворювання на хворобу Лайма. Якщо такої можливості немає, негайно звернутися до лікаря, можна витягнути, спробувати кліща самому. Для цього треба його змастити або олією, одеколоном, спиртом і спробувати, розхитуючи кліща, витягнути його з ділянки покусу. В Тернопільській області вже цього року зареєстровано 4 випадки. Минулого року таких випадків було зареєстровано 60. Десятки випадків укусів кліщами людей зареєстровано в цьому році.